Привіт, мої! Хочу вам розказати про цю картину, про цю дуже відому жінку. А хто ж ця жінка? Вона жила 500 років тому в Італії, її звали Лізою, але кликали Мона Ліза, тобто пані Ліза. У Франції називали радше Джокондою, оскільки її прізвище італійською Дель Джоконда. А хто ж її намалював? Її портрет створив Леонардо да Вінчі. У цей час він був дуже знаменитим і жив у тому ж місті, що й вона, у Флоренції. На картині небагато барв. Так, Леонардо да Вінчі використовував обмаль кольорів, а насичених не любив зовсім. Він волів творити образи, приємні для ока. Коли, дивившись на його малярство, погляд немов ковзає з одного фрагменту на інший, немов торкається їх ніжно, як хмаринка. А чому ж картина така темна, запитаєте ви? Спершу вона не була настільки темна. Та з часом постаріла. Люди, старіючи, покриваються зморшками, а картини темніють і тріскаються. Верхній захисний шар фарби також змінився. Побурів. Колись Мона Ліза явно мала значно світлішу шкіру і здоровіший вигляд, а небо ззаду було блакитніше. Здається, у неї нема волосся. Воно є. А у ті часи було модно голити волосся над чолом, щоб якнайбільше відкрити обличчя. Але цілком імовірно, що вона б жахнулася, коли побачила наші зачіски. Її б здивувало те, що вони були дуже кошлатими. Леонардо да Вінчі вибрав її, бо вважав красунею, скажете ви. Ми не знаємо, чи вважав він Мону Лізу красунею, а написав портрет, тому що замовив його її чоловік. Але цілком ймовірно, що в ті часи Мона Ліза вважалась миловидною. Адже чоловік мусив пишатися дружиною, якщо замовив її зображення. Чому Джоконду завжди називають красивою? Може, вона просто подобається багатьом, а може, повторюють ці слова з інерцією, чи задумуючись, а ще можливо, що люди плутають картину із зображеною постаттю. Гарна картина звучить тотожно до гарна жінка на картині. Насправді, ці дві речі, це йдеться про красу картини, а на якій зображено жінку, але не про красу жінки. Про красу жінки в плоті і крові. Цілий світ знає це полотно, а не цю жінку. Коли хтось каже Мона Ліза чи Джоконда, в пам'яті зринає не конкретна жінка, а її, не конкретна жінка, а її та її вчинки і побуті. Йдеться про картину, про цей ось портрет. Тому ми вже трошки ознайомилися з Моною Лізою.